Перевіряємо викладачів з історії на знання української мови.
Я тебе переможу.
Побачимо, побачимо.
Давай.
Перше запитання. Як правильно, відчим чи відчим?
Відчим.
Вічим.
Відчим. Так, правильно. Виправте помилку 60 учнів.
60.
6 з 10.
Правильно. Так, значення фразеологізму
Я просто фору даю. Тут я сильний.
як білка в колесі.
Дуже швидко заклопотаний.
Заклопотаний.
Замотаний, да, заклопотаний. За якими словами впізнаємо відокремлений додаток?
Відокремлений додаток. Окрім.
Як.
Окрім, крім, опріч, да, правильно. Добре. Які сполучники підрядності ви знаєте?
Але, проте.
Ні.
Окрім.
Це сурядності.
Підрядності і?
Ні.
І але, тому,
Ні.
Коли?
коли, зачем.
Тому, коли, навіщо, щоб. Ну, тут нікому не зарахуємо, ніхто неправильно відповів.
2-2. Поки що.
Так, далі.
Останнє, давай, фінальне.
Останнє.
Наголос.
На яке питання відповідає присвійний розряд прикметника?
Чий?
Правильно.
А!
<laughs> Вітаємо Алішу, а ви підписуйтесь на цю сторіночку, щоб знати українську мову.